Центральна площа Суджі.
Отож, серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Суджа – найбільш вільне, найбільш демократичне місто в усій Росії. І віднедавна іще й місто з найшвидшим доступом до Гуглу та Ютубу в усій Росії. Якщо ви раптом дивитеся нас із Суджі чи інших підконтрольних Україні російських територій, передайте нам вітання в коментарях. Напишіть, як там справи з інтернетом. Я впевнений, у відповідь на свій коментар ви почуєте дуже багато приємних слів, звісно, якщо ви захисник або захисниця України. Ну і, мабуть, ви всі зауважили, що за цю хвилину я кілька разів назвав підконтрольні Україні землі Курщини територією Росії. Для мене важливо це підкреслити ще раз, тому що Україна не збирається ані анексувати, ані окуповувати ці території. Україна всього лиш проводить обмежену військову операцію для звільнення своїх власних земель від російської окупації. Україна хоче, аби росіяни перестали приходити на її землі та вбивати її людей. Але це правда. Зайшовши на територію Росії, українці були приголомшені тим, як місцеве населення їх зустрічало.
Вас не ображають?
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Та в нас якби тут У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Та куди?
Ну ладно, потихеньку тоді підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Хтось іронізує про те, що бабусі, мовляв, просто злякалися, побачивши Зе Ес У, а тому перевзулися у повітрі. Ну, скажіть мені, а як можна одним поглядом чи одним переляком вивчити мову, тим паче українську? Ні-ні, вони знають українську дуже давно, нехай і говорять з певним суржиком, але говорять вільно і легко, а розуміють взагалі всі слова, причому з півслова. Судячи з цих кадрів, це і є рідна мова цих людей.
Так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Далі хмари над імперією згущуються іще сильніше. На авансцену виходить ось ця дев'яностоп'ятирічна бабуся, що пережила Сталіна, Берію та два голодомори. Але говорячи саме про Владіміра Путіна, вона взагалі не добирає слів.
Син, що він наробив, дітка? Що ти, що ти на, на дітях побачив?
Ну нічого, все буде добре. Все буде добре. Вам ще жити і жити.
І знову звертаємо увагу на мову. Так званим русским міром тут і не пахне.
Голова села теж втік.
А потікали всі. А, а бросили мене як нестужно. Ну, син пенсію мою забирав, і їсти мені возив тут же.
А зараз що ви їсте? Хватає?
Надавали хлопці ваші, що не що.
Да?
Ой, яке ж ви гарні хлопці.
Я наголошую, ми не говоримо про щирість чи нещирість місцевих, які говорять українською і роблять компліменти українським військовим. У цій ситуації це не має значення. Україна бореться виключно за відновлення своїх міжнародно визнаних кордонів, за повернення Криму, тимчасово окупованих територій Харківщини, Луганщини, Донеччини, Запоріжжя та Херсонщини. Якщо раптом колись після початку фізичного розпаду нинішньої Росії місцеве населення виявить бажання жити з Україною, це питання може порушуватися, але виключно з дотриманням норм міжнародного права та за участі міжнародних організацій, а також, звісно, на це має бути воля всього українського народу. Наразі Україні важливо відновити свої офіційні кордони, і про це Україна заявила офіційно та вчасно. Від того дедалі більш дивно звучать репліки, які виголошуються у Москві. Відомі пропагандисти на повному серйозі заявляють: «Та й Бог с ней, с Курской областью, Россия и так большая».
Как нам успокоиться? Ну, постараться смотреть цинично, хотя это безумно тяжело, поменьше эмоций, посмотреть на карту, на карту России желательно, и сопоставить с картой огромной России вот эти потерянные территории.
На цьому не зупиняється постійний гість програми «Место встречи». Так званий міжнародний оглядач пропонує віддати Україні взагалі все приграничье, принаймні на кілька місяців.
Эвакуировать надо со всего приграничья, да. Со всего. Готовиться к наихудшему варианту. Готовиться к тому, что этими территориями, дай бог без людей, чтобы вывести всех, включая старушек, придется пожертвовать.
Пропагандисти навколо аж не повірили власним вухам.
Придется пожертвовать. Да, потому что пожертвовать на какое-то время, может даже на полгода, украинцы там, возможно, закрепятся.
Пожертвовать, расшифруйте.
И вот тут давайте думать глобально. Значит, в сопоставлении ресурсов Украины, в том числе и людских, и ресурсов огромной России, удлинение линии фронта, которого они сейчас добились, выгодно нам.
А, так вот он, тот самый хитрый план Владимира Путина, по которому все идет.
В строгом соответствии с графиком.
Это безумно невыгодно с имиджевой точки зрения.
Объясните.
Но если мы успокоимся и не будем постоянно давить на наше военное и политическое руководство, давайте отомстим, нанесем удар этим украинцам, там даже другое слово на букву «Х» используют.
Да мы особо не нервничаем вроде.
Какая толерантность, какое хладнокровие. Таке відчуття, що це представник не русского мира, а якогось англійського.
До того ж, такий він не один. Послухайте, як приблизно цю ж саму шизу несе оцей пропагандист з Первого канала.
Есть вероятность, что Украину использовали не западные спецслужбы, а в том числе и российские вооруженные силы ее использовали.
Як вам такий поворот?
Что, кстати, вполне вероятно, так как на других направлениях мы реализуем те задачи, которые, собственно, и должны были реализовать.
Тобто Россия заманила Украину на свою территорию, щоб Україна не могла сопротивляться российскому продвижению на Донбассе. А тепер, коли Росія перекидає свої війська сюди, до Курська, ну, вона, вочевидь, специально оголяет свои позиции там на фронте, обратно заманивая туда украинские войска. Це нове слово у військовій справі лише на перший погляд може звучати як повна нісенітниця. Якщо ж подивитися на речі більш глобально і згадати, що свого часу Росія напала на Україну, щоб Україна не напала на Росію, то все стає на свої місця.
По плану.
Чого російські нацисти тільки не придумають, аби не визнавати поразок і ганьби своєї напівживої імперії.
Наши вооруженные силы сейчас переиграли вэ эс у.
Інший пропагандист, соловйовський дружбан Карнаухов, не придумавши жодного правдоподібного пояснення для подій на Курщині, пішов іще далі, ніж решта пропагандистів. Він сказав своїм глядачам, що на просування зе ес у в Курській області потрібно просто не обращать внимания.
Во-первых, ложь про семьдесят четыре населенных пункта. Люди сейчас спросят, а сколько? Я скажу, это вообще сейчас не имеет никакого значения. Вот это не значит, что населенный пункт захвачен. Но это же не означает совершенно ничего для нас, что мы там можем говорить, что этот населенный пункт на, на, кон-, простите, контролируется нами. Мне кажется, важно перефокусироваться. Это как раз не та тема, над которой следует рассуждать. Наш, не наш населенный пункт.
Є й ті, хто не зміг приховати власний шок.
До сих пор, конечно, не могу привыкнуть к этой дичи. Они окапываются на территории Курской области.
І ви навіть не уявляєте, який вихід із ситуації вони пропонують.
Нет, никаких выгонять за пределы Российской Федерации, оставлять здесь.
Закопать.
Навсегда.
Тут питання лише в тому, хто, кого і яким чином закопуватиме, поки російські військові здаються в полон пачками на день.
Поки російська так звана уполномоченная по правам человека дзвонить до Києва з пропозицією розпочати переговори щодо обміну полоненими. А Путін, Герасимов і Білоусов щодня нет-нет, ну хоча б по одной пяді родной землі, але все-таки віддають. І це, як вважає наступний пропагандист, Україна всерйоз ще нічого не починала.
В конце августа, в начале сентября, я думаю, что будет еще более крупномасштабная наступательная операция со стороны Украины. Не исключено, что это будет на юге. Опять же будут пытаться перерезать сухопутный коридор к Крыму. Возможно, часть этого наступления в том числе уйдет в сторону за Запорожской атомной электростанции, потому что а, перекрытие сухопутного коридора в Крым в, в, вместе с массированным ударом самолетов эф шестнадцать по Крымскому мосту — это вот тот образ победы, который Белый дом сможет продать избирателям.
Отож, давайте підіб'ємо проміжний підсумок, відповівши на низку запитань, які виникають у зв'язку з побаченим і почутим. По-перше, що відбувається з російською пропагандою?
Она утонула.
Она утонула. Чи надовго? Так. Порівняно з попередніми кризами, дуже надовго. Вони вже більше тижня не можуть вигадати, що їм набрехати своїм росіянам. Такого тривалого бовтання у власних інформаційних випорожненнях з їхнього боку я не пригадую ані після Київського, ані після Харківського, ані після Херсонського контрнаступів Сил оборони України. Навіть після таких провалів на полі бою, максимум за кілька днів вони всі вже знали, як саме брехати своїм глядачам і читачам. У цій же ситуації вони не лише говорять речі, які суперечать одна одній, але й відкрито гризуться одне з одним.
Есть такой канал, называется «Операция Z». Этот канал, он про работает на... И а, вот тот, кто ведет этот канал, закинул туда ролик, где э, журналисты натовские типа ездят по Судже и делают съемки. Он задает вопрос. Интересно, что теперь скажет Апти Алаудинов? Ну, я скажу, у тебя спрашивалка не выросла, чтобы у меня что-то спрашивать. У тебя не выросла спрашивалка. И не такой, как ты должен у меня что-то спрашивать.
Кадировцы проти военкоров, военкоры против официальных пропагандистов, депутаты против военкоров, срочники против кадыровцев, генералы против срочников.
І так далі, і всі по колу одне з одним. І це все в публічній площині, на очах у всієї імперії. І це прекрасно, тому що пропаганда – це один із небагатьох реально потужних стовпів, на яких досі трималася Росія. І він, цей стовп, руйнується в усіх на очах. Нехай цей процес триває якнайдовше, але я підозрюю, що рано чи пізно в Кремлі таки вигадають якусь універсальну методичку, яку отримають усі. І не виключаю, що росіяни рано чи пізно в неї за великим рахунком увірують. Але цього разу, мабуть, не так охоче, як зазвичай. Аж надто багато неофіційної інформації про реальні події потрапило в публічний простір. Безпрецедентно багато дізналися росіяни про себе, про свою державу і про свою владу.